Кожна людина чимось, кимось живе. Ну, я коли був ще в Карпатах, то часто давав запитання, які таким старшим жінкам, які тепер самі круті серіали летять телевізійні. Отак жили цими проблемами, тими відносинами, так жили. Ну, і воно формує людину. Чим людина живе, кому посвячує час, для чого має час, чому придивляється і від кого приймає слово, і кого взагалі приймає. Це нас формує або деформує. Сьогоднішній праздник Пресвятої Євхаристії, тіла і крові Ісусової, Господньої, відкриває перед нами дійсність. Господь зволив цей спосіб, таїнственний спосіб, щоб перебувати між нами під видом хліба і вина. Таїнственний спосіб, щоб залишатися з нами, а рівночасно, щоб ставати, здійснилось і це слово, яке сьогодні почули, щоб бути правдивою їжею і правдивим напитком для нас, для життя вічного. Людина, як щось приймає, для чого? Для чого? Хліб на столі є що? Між їжею. Дайте відповідь, що? Головний, але так говорять, що і між всіми продуктами, чи між всім, що людина споживає, це король, це цар, це саме важливе місце займає. Хоча він не важливий настільки, як насолода, це не торт, це не якісь Присмаки. Це просто є це, що є фундаментом до кожної їжі. Особистий спосіб українці не вміють нічого споживати. Так, прийдуть українці у світ, спізнати їх по чому? Прошу? Хліб. Хліб. Українець просить до всього хліб. Обід, святковий. А хліб? Хліб. Ось над хлібом, який представляв на пасхальній вечері, представляв рабство, поневолення в історії ізраїльського народу, всі ті важкі ситуації, Ісус говорить: беріть, їжте, це моє тіло, яке даю на відпущення гріхів і на життя вічне. Ісус прагне бути між нами і залишається між нами, як цей, який неустанно прагне очищати нас від кожного і найменшого пороху гріха. Де здобути чистоту душі? Де здобути легкість душі? Де здобути силу, щоб жити гідно, як людина? Ісус, прийдіть до мене всі і знайдете полегшу. Прийдіть до мене, я хліб життя. Ваші батьки їли на пустині манну і померли. Могли дійти з манною, з неба. Хліб з неба, який сходив, могли дійти по певну границю. Але споживаючи Ісуса, Його тіло і кров у святій Тайній Евхаристії, ідемо куди? Аж до неба, до життя вічного. Це є Він запорукою. Він запорукою. Бо кожна людина, ідучи, живучи на цьому світі, набере такі тягарі, такі перешкоди, які не дозволять перейти поріг, через поріг смерті, відкриті двері вічності, щасливої вічності. Ісус є запорукою. Він кожного дня, хліб наш насущний, є цей, який кожного дня від пороху цього недосконалості нашої любові, недотримування закону Божого очищає, благословляє, оправдовує.
Нас перед Отцем Небесним. Він є ублаганням Отця Небесного. Він кожного дня тим, що увірують в Нього, виписує величну, що? Амнестію. Хто увірує в Нього кожного дня вислуговує. Він цар царів, Бог богів, пан панів. Понад усе, це який має всю владу на небі і на землі, до нас, до тебе і до мене відноситься як? Як милосердний. Щоб взяти наші рабства на себе. Ну хто може замінити? Хто може перевершити Ісуса? Знаєте про когось? Ніякий екстрасенс, ніякий чудотворець, ніякий політик, ніякий мільярдер. Бо кожний може тобі щось заспонсорувати або дати на якийсь окреслений час, якесь добро, якесь щастя неземне. Але час пройде і потім пустота? Ні. З Христом, з Ісусом є перспектива життя вічного, щоб кожний, хто увірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Це розуміння життя вічного. Це є щось таке прекрасне, таке багатство, що запалює наші очі, наші серця, наповнює нас світлом, які би не були життєві ситуації важкі. Пригадую собі, що на історії церкви брали ті перші свідчення про християнів з першого віку, з перших трьох віків, коли було християнство переслідуване. І одного разу нам професор читав таку зворушливу історію, як могли ці закриті християни на каторгах вислати справу як до церкви. І сказали так: мучать нас страшенно. Дуже страшні умови. Ми поволі-поволі в'янемо. Ми висилені, описують страждання. І що просять? Що просять?
Ні. Просять святе причастя, Евхаристію. Якби було можливе, щоб ми причастилися, якби було можливе, щоб ми причастились, ми би жили, ми би витривали всі ті. І була така практика потім в церкві, була практика, що не могли добратися до тих заключених, до тих сказаних на смерть. Посилали, знаєте кого? Дітей, малих хлопців. Ті, яким вже давали катехезу і навчали їх про це, що хто є цей, то не є щось, кусок хліба. Це є Ісус, який в цей спосіб утаєнний, це є Спаситель, це є Кіріос, Господь, який несе в собі ж життя вічне. Ти можеш його донести до тих, щоб вони жили, щоб не зломили їх всі ті заатакування, всі ті обіцянки, бо дуже ломили християн на цьому, що в каторзі показали їм збоку, а ти можеш, відрікайся від Христа, що Він тобі? Не дає тобі силу, лишає тебе самого в таких умовах, якби Він був Кіріос. А я тобі відрекнись від нього, а я тобі даю, дивись, там шашлик, там різні такі розваги пропонували. Я тобі, а вони просять Евхаристію. Є мученик за Евхаристію святий Тарсикій, хлопчик, який ніс святе причастя з катакомб римських до ув'язнених, сказаних на смерть. І вже так пішло між поганськими хлопцями це, що вони мають якісь тайне завдання, вони носять богів християнських, ну різні проникали ці. І так побачили Тарсикія так само хлопці поганські і запрошували його між себе. Но він з руками на грудях несе дароносицю, в ній несе святі тайни, несе Ісуса, хлопець до заключених.
Ці зрозуміли з його очей, з його поведінки. Він зі своєї поведінки видав себе. Поведінки, бо він адорував, він поклонявся в душі, він проживав цю любов до цього, цей поклін був сповнений цією величною повагою до цього, якого ніс. Ну і вони кажуть, він певно несе, він видав себе, він промінював, з ким він з'єднаний. Він несе християнського Бога. Давайте побачимо, давайте. Ну і напали на нього і почали його бити, но не могли йому розтягнути руки на грудях. Добили його на смерть. Один християнський вояк, який християнин, який побачив це, прибіг, взяв на руки вже умираючого Тарсикія, і не мож було, ну і його останні слова мали бути: ну Ісуса я не дав. В це свято, таких, де є християнство, більш закореніле, Ісус виноситься у святих тайнах на місто, робляться престоли і благословляється зі святими тайнами. Є різні зовнішні таке вираження поваги до Нього, до Ісуса, присутнього у святих тайнах. Є діти, є молодь, є музика, яка допроводжує співом, є багато цих таких різних, це свято цілої спільноти. Мав можливість, і у нас в рідному селі є 4 престоли по різних, ну, ідеться селом, є поклін, діти сиплють квіти, ну, це свято. Свято усіх, бо виражаємо свій поклін цьому, який нас так любить. Але неважливе, чи маємо самі дорогоцінні чаші, дарохранительниці, чи дароносиці, якими нести святі тайни, чи до хворих, до людей страждаючих, важливе, щоб ми стали, так як Тарсикій, цією Чашею, яка несе святі дари. Ось Він і сьогодні стукає на твоє серце. Прийняти Його, щоб ми потім видали Його, що Він в нас. Тарсикій не міг утаїти, що утаєний є присутній в ньому, бо він променював його світло. Ось запали нас, Ісусе, своїм вогнем, своїм духом. Ти задля нас, задля нашого спасіння є у святих тайнах. Не можемо організувати сьогодні нашим містом цю процесію, хрест, хід, щоб віддати Тобі поклін. Хай проповіддю про Тебе будуть наші серця, щоб стати живими монстранціями, які несуть живого Ісуса, Тебе, Ісуса. І це споживаючи, живучи з Ісусом, ми наповнені Його світлом, ми несемо цю перспективу, яку Він передає. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!